Продовжуємо нашу лекцію за темою. Нагадаю вам тему будова і механічні властивості металів. Доєднуйтесь до нас, хто вже, вже може доєднатися. На... Вийшло в мене під'єднатися до Zoom, щось викидає сьогодні цей Zoom. Ми з вами розглядаємо класифікацію металів. І ще раз я вам на картинці зараз приєднаємося. Так, доброго дня. Хто приєднався? Так. У нас сьогодні тема класифікація металів. Тому на екрані ви бачите чорні металі, метали і кольорові метали, за якими ми з вами розглядаємо їх властивості. Що ми говорили, що метали, які кольорові, вони мають меншу температуру, але вони більш стійкіші і прочніші. Тому ми дивилися мідь, яка знаходиться в, в електриці, коли використовують її для для провідної системи, то вона більш потужну нагрузку витримує навіть в квартирах, коли більш використовуються побутові прилади і одночасно. Тому алюміній в цьому випадку програє, він більш виходить з строю. І так, ми з вами подивилися ці метали, продовжимо. Так. Продовжимо розглядати за класифікацією за електронною конфігурацією та власними валентних орбіталей металевих електронних рідин. Це С-метали лужні, С-метали лужні і лужноземельні метали, а також магній і берилій. П-метали – це метали, які є, якими є алюміній, галій, індій, талій, головна підгрупа третьої групи, германій, олово, свинець, це бісмут, головна підгрупа п'ята, і полоній, головна підгрупа шоста. Д-метали – це елементи першої і сьом-, восьмої груп періодичної системи Менделеєва. Ф-метали – це лантаноїдні і актиноїдні метали. Перші дві групи С і П метали іноді називають прості метали, а дві останні Д і Ф метали – це перехідні метали. Оскільки вони виконують функцію неначе сполученої ланки між П-металами і виявляють вторинну періодичність у змінюванні потенціалів іонізації, атомних ресурсів, фізичних і хімічних властивостей. За природним походженням, тобто за сумісним знаходженням в одній із цих мінералах, гірських природах чи рудних копалинах, метали поділяють на такі групи. Лужні метали – літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Лужноземельні метали – це кальцій, стронцій, барій і францій. Родини заліза – ферум, кобальт, нікель. Платинові метали – це рутеній, осмій, паладій, іридій, платина. Лантаноїдні метали – це метали, які складають чотирнадцять металів, що стоять у періодичній системі Менделеєва. Після лантану від церію до лютецію. Інколи до цієї групи відносять і сам лантан. Серед лантоїдів є один радіоактивний метал – це промінь, прометій. Актиноїди шістнадцяти металів, десь теж виберу. Угу. Антиноїди шістнадцяти металів.
Так, за конструкцією, за конструкцією відрізняють важкі метали, це густина яких перевищує п'ять грам на сантиметр кубічний, наприклад, мідь, цинк, свинець, ртуть. Найважчим металом є осмій, густина якого дорівнює двадцять дві цілих шість десятих грам на сантиметр кубічний. Зараз я вам продемонструю його, як він виглядає. Зараз, хвилиночку, настроїмо систему, щоб вам продемонструвати, як виглядають ці метали. О, прийнять. Так, розглянемо метали. Так, ви бачите літій, осмій, а також ртуть і вольфрам. Ці метали в нас, що воно крутить? Із деякими фізичними властивостями, їх температура плавління. Тобто вольфраму потрібно три тисячі чотириста двадцять градусів для плавління, а ртуті набагато менше тридцять вісім і дев'ять. Тому ми маємо вимірювати температуру тіла, і коли вона в нас підвищується, то ртуть у нас, звичайно, стає пласкою і по термометру вона дуже легко біжить. Тому в градусниках із ртуттю використовують ртуть для показання точної температури тіла.
Так, благородні метали. Це ті метали, які виявляють підвищену хімічну стійкість до окислювальних і агресивних реагентів. Благородними металами це є золото, срібло, платина, паладій, радій, іридій і, да, бачите, пише, що моє інтернет, інтернет-зв'язок нестійкий, тому він пригає сьогодні. Всі метали збільшені, ніж у полонію, атомними номерами. Так, далі ми з вами розглянемо на за походженням, поділяють такі групи елементів, як природні метали. Це ті, які входять до складу природних сполук, це метали від літію до плутонію. Штучні метали – це ті, що утворюють внаслідок ядерних реакцій. Окрему групу складових радіоактивних елементів, яких відомо двадцять сім. Технецій, промітей, промен-, прометій, полоній та всі елементи, що розміщуються в періодичній системі за полонієм. Це є штучні метали. За розповсюдженням у природі всі метали можна поділити на три умовні групи. Це поширені метали. Це, по-перше, алюміній, желізо, кальцій, натрій, калій, магній, які разом з киснем і силіцієм становлять дев'яносто вісім відсотків від маси земної кори. А також цинк, купрум, магній, марганець, хлор, барій та всі інші елементи припадають лише нуль цілих вісімдесят п'ять відсотків. Рідкі метали. Це мало поширені в природі метали і мало вивчені метали, вміст яких у земній корі надто низький. Наприклад, літій, рубінь, рубідій, цезій, молібден, вольфрам, берилій, цирконій, гафр, гафній, валадій і тантал. Розсіяні метали – це метали, що не утворюють власних родовищ і самостійних мінералів, а знаходяться з іншими металами як домішки, наприклад, германій і цезій.
Особливості будови металів – це наступна наша підтема. Розглянемо особливості, в чому вони полягають. У атомів металів за зовнішньом, на зовнішньому енергетичному рівні міститься невелика кількість валентних електронів. Один чи дуже один, два чи дуже рідко три. Слабо сполучених із ядром завдяки великим атомним радіусам та е, екранувальній дії внутрішніх електронних шарів. Валентні електрони можуть досить легко відриватися від атомів металів і становляться спільними для всього кристалу металу. Внаслідок цього в кристалічній, в кристалічній решітці виникають, так, зараз ще хтось до нас доєднується, так, виникають позитивно заряджені іони металу та електронний газ. Сукупність рухливих електронів, які вільно пересуваються до кристалу металів. Тобто зараз я вам продемонструю на екрані, як воно виглядає в вільному стані. Ось ви бачите картинку. Це вільне переміщення електронного газу між вузлами кристалічної решітки в кристалі металу. Тобто бачимо, як воно вільно переміщається, тобто хаотично в усі різні сторони. Тобто газ так і рухається в усі, не в одному напрямку, да, а в усі сторони, тому він такий і дуже ядовитий. Металічний зв'язок – це тип хімічного зв'язку. Тип хімічного зв'язку і сплавів із ним. Боже, що в мене робиться з цим комп'ютером? Що хочу, витворяє. Не слухається зовсім. Взаємодією електронного газу, утвореного внаслідок усуспільнення валентних електронів з остовим кристалі... кристалічної решітки металу, у вузлах якої розміщуються позитивно заряджені іони металів. Як наслідок, кристал металу являє собою ряд позитивних іонів, локалізованих у певних положеннях кристалічної решітки, і велику кількість електронів, що порівняно вільно пересуваються в полі позитивних центрів.
Загальна сума зарядів електронів відповідає загальній сумі позитивних зарядів вузлових частин. Просторова будова металів – це кристал, який можна уявити як клітинку з позитивно зарядженими іонами і вузлами, занурену в негативно заряджений електронний газ. Усі атоми виділяють свої валентні електрони на утворення електронного газу, що вільно переміщається всередині кристалу і не порушує хімічного зв'язку. Я вам зараз теж покажу наглядно, як виглядають ці кристали, переміщені в рідинах, іони металу, щоб хоч мати уявлення, як воно виглядає. Демонстрація екрану. Ви бачите зараз на екрані, бачите на екрані вільні електрони, іони металу в вузлах кристалічної решітки. Вони йдуть в одному напрямку, а вільні електрони, вони тому і називаються вільні, бо як хочуть, так і ходять. Позитивно заряджені іони металу і вільні електронні, е, електрони, електронний газ, який теж заповнює ці простори. В схематичній схемі, бачите, в кубі, воно виглядає такими з'єднаннями і вузлами. Тобто ці всі вузли, вони можна їх зобразити схематично. Електронна конфігурація атомів металів є причиною таких найважливіших властивостей металічного зв'язку. Багатоцентровність – це одночасне виконання хімічного зв'язку між величиною кількісної, кількістю вузлових частинок у кристалі. Саме багатоцентровність забезпечує високу теплопровідність металу. Багатоелектронність – це здійснення хімічних зв'язків за рахунок успільнення всіх валентних електронів, що знаходяться в кристалі металу. Багатоелектронність зумовлює електропровідність металу. Тому їх і використовують для електрики.
Так, і ізотропність. Ізотропність або ненапрям... ненапрямленість – це рівномірний розподіл електронної густини за всіма прямими напрямками. При цьому валентні, при цьому е, валентні зв'язки і електрони жорстко не закріплюються між двома атомами, як при ковалентному і зв'язку, а переходять у стан провідності, внаслідок чого повністю делокалізуються і належать не одному конкретному атому, а однаковою мірою всім іонам і вузлам кристалічної решітки. Ненасиченість – це можливість утворення хімічного зв'язку між невизначеною кількістю атомів, яка обмежується лише геометричними параметрами, розмірами атомів і взаємним відштовхуванням одной, одноіменно заряджених вузлових часточок. Металічний зв'язок у чистому вигляді реалізується тільки у лужних і лужноземельних металів, а в решті металів поряд із металічним здійснюється і ковалентний зв'язок. У металах і періодичних деметалах тільки невелика частина електронів перебуває у стані усуспільнення. Наприклад, у типовому переходному металі на один атом припадає всього одна ціла дві десятих узагальнених делокалізованих електронів ніобію. Інші валентні електрони утворюють направлений ковалентний зв'язок між сусідніми атомами. Саме цим пояснюються високі температури плавління та велика механічна міцність деметалів. Металічний зв'язок внаслідок наявності вільних електронів та їх рівномірного розподілу та їх рівномірного розподілу по кристалу зумовлює характерні загальні властивості металів і сплавів, зокрема високу теплу та електропровідність. Провідність. Непрозорість і металічний блиск, зумовлений із здатністю відбивати світло.
Так, приймаємо. Вибиває щось, бачите, щось заходять, виходять, тобто як, як в дверях. Далі. Велику координаційні числа металів забезпечують значну щільність пакування кристалу, так називають частку об'єму елементарної кристалічної комірки, безпосередньо зайняту іонами металу, при якій вони ускладнюються у просторі як кульки однакового розміру. Структура металічних кристалів визначається в першу чергу просторово-геометричними чинниками. Для металів найбільш характерними є три групи кристалічної решітки. Таку, як ми з вами розглядали на малюнку. Це кубічна, гранцентрована з координаційним числом дванадцять і щільністю пакування сімдесят чотири відсотки. А також решітка утворюється при кристалізації алюмінію, кальцію, міді і срібла і золота, а також поліморфної модифікації заліза в інтервалі температур від дев'ятсот одинадцяти до тисячі триста дев'яноста двох градусів Цельсія. Кубічна об'ємно центрована з координаційним числом вісім і щільністю пакування шістдесят вісім відсотків. Таку решітку мають метали літію, натрію, калію, ванадію, вольфраму, хрому, свинцю, а також поліморфні модифікації заліза до температури дев'ятсот одинадцять градусів, до точки плавління. Гексагональна координаційна числом дванадцять, щільність пакування сімдесят чотири відсотки, кристалізують метали берилію, магнію, кадмію, титану, кобальту і цинку, тільки не... Слава Богу. Та щось сьогодні цей зум вибиває, як я не знаю. Або він перенавантажений сьогодні після канікул. Так, тільки незначна кількість металів має кристалічні структури, відмінні від розглянутих простіших типів: ртуть, індій, окремі поліморфні е, модифікації урану, марганцю і нептунію.
Я зараз вам виведу на екран, де ви зможете розгледіти оцю заповненість кубічного. Так, ну це вже зовсім якось неприкольно. Хвилиночку. Да що ж це витворяється з цим? В общем, система живе своїм життям. Зараз я вам зроблю демонстрацію екрану. Ось, ви бачите на екрані ці кубічні заповнені форми, там, де сімдесят вісім відсотків, там, де шістдесят вісім відсотків, і де саме найменше відсотків заповнення в структурах. Так, ми зробимо наповну. Моделі кристалічних решоток металів. Кубічна форма, гранцентрована. Ось підписано, бачите, де кальцій, купрум, алюміній, золото, кубічна форма і гексагональна форма. Тобто, в якій формі вони знаходяться при утворенні і температурах. Під час кристалізації металів, наприклад, у процесі охолодження розплавів, одночасно утворюється величезна кількість дрібних кристаликів, які заважають один одному вирости і набути правильної форми. Тому будь-який металевий виріб має полікристалічну структуру, що складається з великої кількості дрібних кристаликів, і кристаликів їх називають кристалітами, або зерна, які, на відміну від чітко органічних монокристалів інших неорганічних речовин, мають неправильну форму і різну просторову орієнтацію. З цієї причини в кристалічній структурі металів виникають дефекти, які суттєво впливають на фізичні властивості металів. Далі наступну лекцію ми з вами розглянемо властивості металів. Я вас чекаю через двадцять хвилин в одинадцять сорок на наступну лекцію. До зв'язочку.